Це бос всього зодіаку. Він управляє всіма знаками. Це холодний, як лід, і глибокий, як океан. Знак, який не вміє відпочивати. Він навіть не знає, що є таке слово. Знак, який виглядає так, ніби йому все по барабану. Але всередині нього горить вулкан. Це найсуровіший та найдисциплінованіший знак зодіаку. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про самого дисциплінованого, холодного та дорослого знаку зодіаку. Ми говоримо про знак зодіаку Козеріг. Козеріг – це 10-й знак, має рухому та жіночу природу, і це стихія Земля. Управляється найсуровішою планетою зі всіх, планетою Сатурн. Козеріг – це знак дисципліни, карми, уроків, холодності, розрахунків та самоконтролю. Це люди, які з дитинства виглядають вже як дорослі, а в старості як дуже мудрі. Вони знають ціну словам, людям і власному часу. Козероги ніколи не кричать про свої досягнення. Вони мовчки це роблять. Які ж сильні сторони знака Козеріг? Це витривалість. Це самий найвитриваліший знак зодіаку. Вони можуть довго робити одне й те ж саме. Це практичність. Тут їм немає рівних взагалі. Це логіка. Цей знак не про духовність, все має бути дуже чітко і дуже правильно. Це вміння планувати. Повірте, їх життя розплановане вже на 50 років вперед. Це стратегічне мислення. Ніхто так не вміє робити, як Козеріг. Які ж у нас слабкі сторони знака Козеріг? Це емоційна закритість. Так, тут ви ніколи не почуєте, що Козерогу погано. Він ніколи в житті про це не скаже. Це песимізм. Так, вони дуже-дуже мало радіють життю. Це жорсткість. Жорсткість до себе та до інших. Вони дуже вибагливі, вони вимагають завжди більше. Вони можуть стати роботами, якщо вони в якийсь момент забудуть про свою душу. Це дуже роботящі люди. Який же Козеріг у нас в кар'єрі? Це кар'єристи до кісток.
Вони можуть почати з самого низу, але їм не лінь буде лізти на ту саму-саму високу гору. Вони не бояться бути одинокими, поки вони йдуть до своєї мети. Козеріг – це той, хто працює, коли всі інші відпочивають. Він не шукає швидких результатів, він грає в довгу гру. Його девіз – роби або не ний. Який же Козеріг у нас в різних ролях? В роботі це буде ідеальний керівник або виконавець. В родині це опора. В дружбі це справжній друг. В кризі Козеріг тримає всіх, поки всі падають. Який же Козеріг в коханні? Козеріг ніколи не скаже «я тебе люблю». Він покаже це ділом, покаже своєю турботою, стабільністю та підтримкою. Йому важливо, щоб партнер був на рівні або хоча б не тягнув його вниз. Козеріг – це про повагу, глибокий зв'язок та вірність. Але якщо зрадити Козерога, другого шансу ніколи не буде. Вони ріжуть різко і назавжди. Яка ж темна сторона знака Козеріг? Коли Сатурн перетинає палку, Козеріг стає холодним та зовсім беземоційним. Козеріг не про драму, він про результат та дисципліну. Але якщо Козерогу не давати відпочинку, він вигорає. Їм важливо навчитися жити не тільки для досягнень, а й для себе. Якщо ти Козеріг, пам'ятай, ти самий сильний знак зодіаку. Але не бійся відкриватись. Довіряй, дозволь собі бути справжнім, живим та неідеальним. Якщо в тебе є друг Козеріг, бережи його. Він дуже чесний, він спокійний та він врівноважений. Так, він холодний, але саме він допоможе тобі бачити тверезо, якщо тебе накривають емоції. Що важливо для вас, джотіші? Якщо ви Козеріг по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асцендентну, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео, введіть там свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить сама. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!